Народ, кожного року вчителі проходять медогляд, і я прийшов. Півгодини відстояв під цим кабінетом, але не для того, щоб попасти до доктора, а для того, аби лише взяти тут бланк для проходження медогляду. Може тобі якось спростити ту систему, народ. А потім через 2 дні я маю прийти знову до цього лікаря, бо він мене не прийме зразу на прийом. Я найперше маю здати кров, далі обійти всі кабінети, аж потім до цього дерматолога. В цій країні не буде порядку. Того року було інакше, наступний знову інакше.
Ви Михайло Михайлович, 3.03.82, так?
Я Михайло Михайлович. Так. Ну, а ви хочете, би черг не було. Та сидить 10 година ранку, а воно вже чай з повидлом їсть. Тепер я прийшов у реєстратуру, мені видають талончики, до якого доктора мені йти, до якого не йти. Так мені підказують, що сьогодні я встигну пройти 101-й кабінет. <laughs> А то треба їх з десяток. Смерть. За 3 години перебування у Долинській районній поліклініці я встиг підписати одного доктора і зробити флюорографію. Все. Або нема доктора, а є талончики, або нема талончиків, є доктор. Або ще чогось тут бракує. От так весело. В цій країні не буде порядку. Того року було інакше, наступний знову інакше.